Ну, поки важко зрозуміти, про що йде мова, можливо, все-таки через те, що дуже різка політика прогнозується від Дональда Трампа що стосовно імміграції, можливо, люди вже і готуються до цього попередньо. Тим часом Ілон Маск брав участь у телефонній розмові Володимира Зеленського із переможцем виборів президента США Дональдом Трампом. Про таке повідомляє видання Axios. Отже, після того, як Зеленський привітав Трампа, він запевнив, що буде підтримувати Україну, але не вдавався у подробиці. Маск також сказав, що він буде продовжувати підтримувати Україну своїми супутниками Starlink. Наступні три місяці будуть жахливими для України, адже протягом них Росія значно посилить свої атаки. Ось про це екс-посол України у Великій Британії Вадим Пристайко сказав у коментарі для «Економіст». Отже, він підтвердив оцінку журналістів, що країна-агресорка відновить свої зусилля зі знищення значної частини нашої енергетичної інфраструктури. А також екс-посол вважає, що Кремль захоче спробувати вбити українське керівництво у наступні місяці. Водночас, за словами Пристайка, президент України Володимир Зеленський буде намагатися робити все можливе, щоб нав'язати новообраному президенту США Дональду Трампу свою власну логіку, поки той ще не визначився зі своєю політикою щодо України.